Доброго дня, друзі! Вас вітає інтернет-магазин "Інструментик". На огляді у нас шестерня до бетономішалки, сталь, форте, мікс та інших. Зверніть увагу, як вона виглядає. Тепер по розмірам. Товщина у цій шестерні, зверніть увагу, вісімнадцять. Внутрішній діаметр, тут полумісяць. Внутрішній діаметр, якщо міряти, п'ятнадцять. Якщо міряти полумісяць, то буде тринадцять. Кількість зубів одинадцять на цій шестерні. Є така фаска. Ці шестерні, як правило, фіксуються болтом. Якщо когось цікавить, звертайтесь. З вами був інтернет-магазин "Інструментик". Всім гарного дня!